Я дякую військовим за ранок цей вечір, за той тягар страшенний, який взяли ви на плечі, країну захищати, трощити всю ту погань, така тяжка і потрібна у захисників ця справа. Дякую за стійкість і незламну силу духу, поборемо ми орків, залишиться лиш порух. Дякую за віру, нове ясне життя. Повертайтесь додому, хай згине вся русня. Молитимусь щоденно за кожного, хто в полі, за тих, хто в ніч холодну тримає рубіж поволі, за тих, хто спить у сховищах та йде в наступ до світанку, щоб вільна наша Вкраїна прокинулась на світанні. Дякую за стійкість і незламну силу духу, поборемо ми орків, залишиться лиш порух. Дякую за віру, нове ясне життя. Повертайтесь додому, хай згине вся русня. Ми переможем, знаю, це в серці, в кожній жвині. Тримає небо і землю, любов до всієї країни. І слава Україні лунає в кожнім колі, героям слава, рідні, чекаємо вас удома. Дякую за стійкість і незламну силу духу, поборемо ми орків, залишиться лиш порух. Дякую за віру, нове ясне життя.